Удар по скупченню ворога у Василівці, звільнення українських бійців з полону, забруднення мазутом узбережжя в Бердянську. Про це та інше у підсумках Суспільного. До чотирнадцяти зросла кількість загиблих внаслідок російського авіаобстрілу Запоріжжя восьмого січня. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Нагадаю, того дня окупанти поцілили по місту кабами. Поранень дістали сто двадцять сім людей, шістдесят з них досі залишаються у лікарнях. Сили оборони завдали удару по скупченню ворога у тимчасово окупованій Василівці. Про це Суспільному повідомив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Також, за його словами, армія Р Ф підтягує резерви на запорізький напрямок, аби компенсувати втрати. Втім, сил та засобів для наступу ворог нині немає. двадцять п'ять військових та цивільних повернули з російського полону п'ятнадцятого січня. Як повідомив президент Володимир Зеленський, серед звільнених захисники Маріуполя і Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Вони мають важкі поранення та хвороби. Кожному надають необхідну медичну допомогу. Понад дві тисячі людей дістали поранень внаслідок російських атак на Запорізьку область з початку повномасштабного вторгнення. Як повідомила секретарка міськради Регіна Харченко, з обласного бюджету їм надається фінансова допомога – двадцять тисяч гривень, якщо діагностовані тілесні ушкодження середньої тяжкості, п'ятдесят тисяч гривень за тяжкі. Для отримання компенсації треба звернутись до органів соцзахисту за місцем проживання. У Запоріжжі на зупинках громадського транспорту встановлюють бетонні модульні укриття. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Перші сімнадцять захисних споруд, які фінансують з резервних фондів обласного та міського бюджетів, встановлюють протягом наступних двох тижнів у Шевченківському та Комунарському районах міста. Вони розраховані на двадцять п'ять-п'ятдесят людей. Мазутне забруднення після аварії танкерів Р Ф у Керченській протоці дісталось узбережжя тимчасово окупованого Бердянська. Як повідомили в прес-службі міської військової адміністрації, на пляжах і території санаторію Бердянськ фіксують масове забруднення та велику кількість загиблих молюсків та дельфінів. Працевлаштував дружину та нараховував їй виплати за фіктивну участь в бойових діях. Д Б Р повідомило про підозру колишньому командиру однієї з бригад Т Р О, його дружині та трьом підлеглим. За даними відомства, у липні дві тисячі двадцять третього року він влаштував свою дружину до себе в бригаду на посаду стрільця, щоб організувати їй підвищені виплати. Для цього подружжя навіть розлучилося. Згодом комбриг залучив до оборудки двох підлеглих. Врешті за дев'ять місяців жінка незаконно отримала понад дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень. Відтепер всім фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вчать дітей ремонтувати дрони та плести маскувальні сітки. Окупанти на тимчасово захоплених територіях Запорізької області створюють додаткові класи та курси для школярів. Про це повідомляє рух спротиву «Жовта стрічка». Зокрема, такі гуртки відкрили у Мелітополі. Втім, відтепер всі вони обов'язково повинні мати елементи практичної реалізації в рамках проведення спеціальної військової операції, зазначають активісти «Жовтої стрічки». Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш ютуб-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.